Миру Божу, дорогоцінні! Наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко говорять, щоб пізнати Бога, треба слухати духовних людей. І хто це такі духовні люди, чому їх потрібно слухати і чому саме їх потрібно слухати? Давайте звернемось до Біблії, до першого послання Коринтян і друга глава, дев'ятий вірш. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те Бог приготував тим, які люблять Його. А Бог відкрив це нам Духом Своїм, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Хто ж з людей знає, що в людині, крім духа людського, який живе в ній? Так само і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. А ми прийняли не духа світу цього, а духа від Бога, щоб знати дароване нам Богом, що ми, що ми сповіщаємо не вченими словами людської мудрості, а навченими Духом Святим, порівнюючи духовне з духовним. Тобто Бог через Духа Святого духовним людям відкриває всі таємниці Царства Божого. Через Духа Святого люди пізнають Бога. І таким чином через Духа Святого люди сповіщають для інших, як можна спасти свою душу. І хто є духовними, ми зрозуміли, а хто є душевними, зараз прочитаємо. чотирнадцятий віршик. Душевна людина не сприймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством. І не може зрозуміти, тому що про це треба судити духовно. А духовний судить про все, а про нього ніхто судити не може. Хто пізнав розум Господній, щоб міг пояснити його? А ми маємо розум Христа. Амінь.